А я все була готувала. Ось ті огірки, що я посадила, зараз покажу. Ви ж бачили, де я садила? Це я присаджувала цим, помер, не знаю чого. Одненький помер. Це повністю. Хуже вони, як мені писали, що вони дуже погано приймаються. Вони кажуть, було по дві штуки. Тут зразу всі померли. Тут одна померла, там воно одна померла, там одна померла, там одна померла. Там далі теж позалишалось по одній штуці. Коротше, то, що в землю садить, то краще його садить ось таким макаром. Дивіться, посадила я його просто семенами. І все раз я семена взагалі не замачувала. Просто ямки пролила і посадила. Ну, тут щось не вилізло, ну то ладно. Ось, і тут не вилізло, ось. І ось тут точно також насадила, бачите? Во всіх ямках воно повилазило. І воно швидко догоне то, що росло в стаканчиках. Дуже швидко все догоне. Тому по-прежнему я остаюсь того мнения, що в землю так садить, ось семечка буде вилазити, ось вона. Що в землю так садить надо. Надо просто і легко. Як бачите, здесь у мене кукурузка та, що була, я її спасла, вона так залишилась. Там я не можу понять, що вона роздвоїлась, надо чи лишню відщипнути, чи що, щоб не мішало. Так, тут у мене <clears throat> все добре, але ось я ж просапувала про цей, про сей, бур'ян вже поліз. Оце десь не замітила усе. Ось, пожалуйста. Так, тут всерединки щось воно якось хуже тут з бурячком. Ну нічого, подивлюсь, що воно буде. Треба пройтися ще сапочкою, бо поливала, бачите, і воно замило його тут. Горошок наростає, добре, ми вже вчора його нормально їли, сьогодні воно вже походили зранку, пощипали. Фух, так, морквинка даже в мене тут лізе, треба пролити. Ось, бачите? Ось, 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 ось рядочком, оце вона. Оце тут рядочок, оце морковинка. І воно там пішла, і воно там пішла. Тут хуже пішла, ну нічого, вона подиметься, коли вона подиметься, я вже тут пройдусь і буду знати, де у мене що є. Ну, хоч, знаєте, десяток якийсь, але буде. Там нема, ну, то значить тут буде. Тут, дівчата, ой, господи, сапала ж. Усе ж було чистенько, я ж вам все показувала, чистенько було. Моментом полила цю ділянку і все. І ви дивіться, наче і не цейка. Наче нічого і не висапувала. Ось, це перчики стоять, капустка моя вон. Спрашивала за цю білокрилку, чим я її травила. Ну, давайте подивимося, є вона чи нема. Ой. Ну, трохи є, що я можу сказати. Ось, є вона. Вона є. Менше, чим було, але вона є.
Вона ось у своїх дітей нових понасаджувала і все. Вже зараза. Воно вона. Є. Менше, чим було, бо то по листику так стучиш, і воно прям розлітається. Всім пробувала, чим хочеш. Мені ось новий рецепт написали там і то, і сьоє. <clears throat> Ну, в последний раз, чим я його побризкала, це баню от Ірсах. Ось. Гляньте. Гляньте, гляньте на це. Ось вона. Зараз я трошки подавлю. Ай-яй-яй-яй. Ну, бачите, що твориться. Що твориться? Заїдають вони її, заїдають вони її. Хоч ти трісни цю капустку. Ой, якась фігня. Вон, бачите, що твориться? Що твориться? Знаю, що люди змивають її, прям напором води змивають. Вони її, коли ця білокрилка падає на землю, вон дивіться, що вона не робила, то вона погибає. Вона. Ось, дивіться. Ні. Воно, може, не так сильно літає, але воно його зжирає ось. Це ж кошмар якийсь. Якщо воно так його їсть буде, то який там буде урожай? Що воно буде? Що? Не знаю. Це кошмар. Расстройство. Расстройство века. Надо сьогодні чимось ще проходити. Написали мені дівчатки там, чим вони от цієї білокрилки спасаються, то, мабуть, і я так зроблю. Вже зранку поставили, о, люди в мене тут ходили, збирали клубничку, полуничку. Але я ж дивлюсь, що не всю зібрали її. Надо саму таку велику гарну позбирали. Надо ходити слідом позбирати цю мелочь пузату, бо вона ж гніє, на що воно надо. Вже є малина. Я не встигла опомнитися, як вже є малина. Ми вже сьогодні з Колею зранку попоїли малини. Ось де вона? Ось, бачите. Вже є. Вже вона ось. Наростає, і є, і буде, і багато в цьому році малини. О, поставила, я ж кажу, трошки полить цибульку, бо вона земля порепалась страшно. Прямо порепалась з цим. По рядочку, де цибулька росте, прямо все розрепалось. То я думаю, треба поставити, хай воно трошки прольється, бо це не діло. Вона ж бідненька. Їй наростати треба, вона вологи зовсім нема. Що ж, дощів зовсім нема. Нема дощів, все. Це кошмар. І картоплю треба було пролити. Коля потравив картоплю, то наче пропав жук. Ну, сьогодні дивлюсь, де-не-де є.
Ось, може, новий вилупився. Тут у мене томатики поливаються капельним. І дивіться, там, де поливаються капельним поливом, зразу моментально куча, блін, мілкого бур'янчику пішла. Бачите? Мелочі пузаті. Ой, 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 як воно. А це ж воно зараз маленьке, а потім через буквально день я вийду, воно у мене кусти будуть всі в цьому бур'яні. І це треба становитися і вручную. Міждуряддя можна буде пройтись, <clears throat> но акуратно, щоб не задіть капельний полив, бо він дуже швидко сапкою прирубується. І потім буде біда. То міждуряддя пробіжалась, а там треба вокруг просто становитися і вручну оббирати вокруг кустика. Ось тут теж у мене ця юка, бачите? Буде квітнути, треба її полити срочно. Так, що вам ще показати? Коротше, 2 дня нічого на городі не робила, все десь підсохло, десь сапать, десь щось робити треба. Ось отут наче й не сапало. Ви ж бачили, що чисто все було. А зараз дивлюсь, наче й не сапало. Вообще. За цей шагаючий лук <clears throat> мене спрашували цибулю. Типа, коли ж її збирати? Дивіться, дівчатка, суть в чому? Вона сама перша, як оце тільки сніг сходить, вона сама-сама перша вилазить. І вона стоїть зелененька, і її поки появиться нормальна цибуля, ту, що ми садимо, да, то я пір'я использую постійно. І в той час можна і виривати її прямо як з цибулькою, виривати її можна їсти прямо з цибулькою. Зараз, звісно, все, бо вона ж всю силу сюди віддає. Оце воно достоїть, можна ці цибульки собрати і заново потім десь рядочком посадити. Можна цю позрізати, і вона ще буде в тому році, отак от і виросте. Але я її хочу отсюда убирати, то вона у мене буде стояти, поки оце так підсохне, засохне. І я собі оці нові цибульки понасаджу десь в другому місці, хай вона собі буде. Ну, це дуже вигідно і дуже класно, тому що ми знаємо навесні, яка ціна на цю всю молоду цибулю, на все остальне. А вона в мене вже є, коли ні у кого ще, знаєте, нічого нема. Ось. Так що, ось такі у нас діла. Що у нас? Кабачки. Давайте пойдемо по кабачкам, я вам покажу. У мене там уже геракли лежать. Ось такі великі. Ви дивіться. Дивіться на це щастя. Щастя, моє щастя. Вже треба їх перерабатувати. Ось вони мої. Ой, улюблені, улюблені. Ось, бачите, які великі, довгі. Я їх обожнюю. Класні кабачки. Ось. І все вони їх море і довкола. Вже щось треба з ними робити. Вже йому сили не вистачає, вже поливати треба чимось. Бачите, жовтіє. Один лежить негарний. Його треба забрати, щоб він силу не тягнув. Ось, щось вже пішло не так. Коротше, всьому треба полив і всьому треба удобряшки. Настоянки із трави, із чого завгодно.
Ось, і треба йому смакоту додавати, бо їстоньки вони хочуть. Це такі товариші, що їстоньки будуть хотіти. Разні є. Ви бачите, всякі. Всякі, їх багато, і вони класні, і все-все-все добре. Тут помідорки, томатики, бачите, все добре піднялося, все стоїть. <clears throat> Сапати вже треба. Проходила 7 числа, оці всі штуки всі повидирала, щоб вони не завивали кабачки. Ви бачите вже скільки їх. Буквально за 2 дня. 2 дня зазівалась, нема нічого. Все, вже 2 дня і все треба заново проходить сапати. Ось бачите, яка краса лежить. Коротше, оце такі у мене діла і такі у мене справи. Ось, все, добренько. Добренько, придобренько, бачите? Все гарно, все. Ой, ну ось такий коротесенький, це, мабуть, не коротесенький. Відеообзорчик зробила. Ось, горошок, воно, блін, все вже пора, мені здається. Тут треба його пролити, а так взагалі він вже полягав. Воно, бачите, воно які вже горошини. Це вже треба скоренько йти, оці величенькі збирати, бо толку не буде. Воно ж почне цей, воно, бачите, о, все. Зараз, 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 зараз. Вибачаюся. Ось, вже великі, добрі горошини. Все, вже можна його, ну, багато де можна вже його збирати. Він вже вистиг, а якщо не збирати, то він перестоїть. І, коротше, все в такому цьому. Ну, ви поняли, да? Коротше, все в нас добре. Ні на один день не можна зазіватися, одним словом. Де зазівався, і все. І починається. Там бур'ян, там ще щось. Тут Коля викосив, бачите? Угу. Боже, смачненький, не успіваю я всіма наїстися. Так, груша опять в цьому році починає, да? Оце ж така штука, як і на квітах. Оранжева оця штука. І ми обробляли. Ми обробляли і грушу, і яблуню, і все. А тут у нас тля, да? Зараза. Чи ні? Це треба взагалі обрізати, оборвати оці штуки. Оно, круте, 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 круте. Фу, треба відро взяти та прийти пообривати там, де воно це покручене. Капець. Якось у нас ось так. Все добре, де щось встигаю, де щось зовсім ні.
Боня на посту. Даняка? Ти у нас на посту? Ципи ростуть. Написали мені, що як у них виростуть ці сережки, це у них такі на бороді штучки, ну, тоді вони почнуть нестись. Ну, дивлюсь по ним, ще рановастенько. А взагалі вже треба їм сідала якісь готувати, бо нічого ще не готувала. Такі вони пушисті, пушисті дівчатка. Гарні. А то, що там пусті миски стоять, не звертайте уваги, у них всі в хаті. Там і сухий корм у них в хаті, і водичка воно там стоїть в хаті у них. Ось. Бо тут дуже жарко, і вони, ну, лапами затаптують і все. Тут я їм, буває, коли мішанку роблю, ну, таке щось зварю, смачненьке там від картоплі, від морковки, то тоді в ці миски висипаємо, щоб вони не толпилися. А так, взагалі ті миски поубирати всі.
Все, у нас личный поплавок.
Що за личный поплавок?
Зроби.
Блін, це ти з цього зробив? Обогрівателя?
Ну.
А я? А що ж обогріватель?
Так що він там вставляється, відставляється.
А де він?
Він вставляється сюди. Все, я он взяв это самое, бачите? Сделав дырочки. Вот, кинув туди таблеточку. Все.
Угу. А, це ж наш обогріватель з цього, з басейна, щоб ви поняли. Там.
Ну, це не обогріватель, це його поплавок.
А де обогріватель?
Він знімається.
А, просто знімай.
Він всередину вставляється, да.
А.
Трубка з проводом.
О, ну є свій поплавок, воно, бачите.
Все, бо ну, у нас ще дать, я ж тільки набрав на вчора.
Угу. Ну, добре. Пожалуйста. Так що? Все.
Так що? Та вообще кусок пенопласта взяли, блин, слушайте, баночку, дырочки.
Коля молодий. Ай, блін. А. Ну да, можна і так.
Ну, некрасиво, конечно.
Ай, да нормально. Пошли, Річард. Все, дівчатка, показала все, що в нас є, що в нас як.
Сейчас я покажу, що ми там у Саші наробили.
А, ти поїдеш зараз?
Я поїду, сейчас отоб'ю хоча б йому угли.
Угу.
Все, він буде собі займатися різати, підрізати, а я буду займатися стройкою.
Угу. Да, бо у нас же стройка остановилась. Все ж остановилось з цими праздниками. Вчора Коля теж. Я отходняки ловила, а він вчора поїхав, я не з самого ранку на криші у Саші був. Потім в обід з'їздив до кума, у кума там, ну, цей, як він є тут та штука, щоб машину перевіряти?
Да.
Що?
Почитать ошибки. Я не знаю, як вона називається.
Короче, подключается до мозгов Кадика, ну, Кати нашей, подключився, провірив ошибки, бо у нас там вибивало ошибки. Наче нічого такого нема.
Нічого стрьомного немає, це тільки що свіча, конечно, да. Свіча, да, в третьому циліндрі.
Свечку надо менять одну, да?
Ну, мені ще тоді пацани казали, коли ми були.
Угу.
Що вона вже починає.
Ой, блін, ну у нас зараз ну зовсім все не цей, не туди, не вовремя, короче.
Ну, то да, то таке.
Ну і все. І зараз Коля їде, я щось піду на кухню, домию вже ту посуду і щось дороблю, бо я вчора взагалі нічого не робила, чесно. Слава Богу, у нас Тетяна, да? Після всього празднування встала та быстренько помила посуду.
Да.
Каже, все, отдыхать. Я така думаю, ну і слава Богу. Можна було б, звісно, все в цю посудомойку закинути. Вона каже, там мені так быстріше. Ну, быстріше, то й быстріше. Я кажу, спасибо велике, <laughs> мене трошки освободила від цього всього. Ну, а сьогодні вже треба вступати в роботу, треба щось робити і сапатися, і поливатися, <coughs> і десь пригрібатися. Ну, коротше, і рози обрізати, бо це, якщо запущу, то взагалі квіт пропаде з цієї рози, а мені так не треба. Мені хочеться, щоб вона квітла і радувала глазка, як кажуть. Все, дівчатка, оце зараз змонтую, викладу і все. І будете знати, що у нас сьогодні 10 число, що ми живі і практично здорові, що все у нас добре. День рождения пройшло вообще супер.